Слава Україні! Я Олег Криштопа і це «Історія для дорослих». Підписуйтесь на наш канал і підтримуйте нас на Патреоні. Сьогодні розпочинаємо новий проект про найсвіжішу історію України часів незалежності. У січні дві тисячі третього президент Р Ф Путін визнав українські кордони, включно з Кримом. Того року було підписано відповідний договір. Але ще не встигло на ньому висохнути чорнило, як Москва його одразу ж порушила. І того ж року почала проти України маленьку гібридну війну. Острів Тузла. Це маленький клаптик суші у Керченській протоці. Його особливість у тому, що судохідний канал проходить саме в українських територіальних водах, між Керчю і Тузлою. У дві тисячі третьому Кремль вирішив це змінити і раптово почав будувати дамбу на Тузлу. Мовляв, це ніякий не острів, а коса. До того ж не українська, а російська. Ще й екології загрожує. Через неї змивається в море уся Тамань. Україна відповіла миттєво. На острів прибуло кілька сотень озброєних прикордонників. Погрожували відкрити вогонь на враження. Але марно. Тоді на Тузлу прилетів і президент Леонід Кучма.
Я думаю, що росіяни переконались, що ми не збираємося вести переговори по тим питанням, які для України є вирішеними.
Будівництво дамби припинилося, коли до українського берега залишалося заледве сто метрів. Росія таки відступила. Що цікаво, у дві тисячі третьому році Україна задекларувала своє бажання вступити до НАТО. І у тому ж дві тисячі третьому Леонід Кучма підписав угоду про створення єдиного економічного простору з Росією, Білоруссю та Казахстаном. Багатовекторність, як відрижка касетного скандалу. Рік дві тисячі третій, серпень. У київське представництво організації «Репортери без кордонів» надходить лист з приміткою «Відкритий після моєї смерті». У документі на кільканадцять сторінок зізнання екс-міліціонера Ігоря Гончарова, обвинуваченого у створенні організованого злочинного угрупування, так званої банди перевертнів. Гончаров заявляє, що знає, хто убив Георгія Гонгадзе, а також, що до цього злочину причетне керівництво Ем Ве Ес і держави. Якщо йому вірити, з дев'яносто сьомого по дві тисячі другий роки міліціонери з УБОЗу та спецпідрозділу Ем Ве Ес «Сокіл» співпрацювали з київським бандитським угрупуванням і разом убили щонайменше одинадцять осіб. першого серпня дві тисячі третього Гончаров помер в СІЗО, а вже за два дні його тіло кремували. Через рік прокуратура встановила, що Гончарова убили. У жовтні дві тисячі третього Генпрокуратура затримала у справі Гонгадзе керівника управління кримінального розшуку Ем Ве Ес Олексія Пукача. Через чотири дні Леонід Кучма з порушенням законодавства своїм указом звільнив з посади генпрокурора Святослава Піскуна.
У листопаді апеляційний суд без зайвої уваги з боку преси задовольнив клопотання адвокатів, серед яких Ігор Фомін, і змінив Пукачу запобіжний захід.
Відповідно ж до статті сто сорок восьмої К П К України запобіжний захід застосовується за наявності достатніх підстав вважати, що підозрюваний буде намагатися ухилитися від слідства і суду або від виконання процесуальних рішень.
Ось на цих кадрах убивця Георгія Гонгадзе спокійно залишає залу суду, щоб на довгі шість років зникнути з поля зору правоохоронних органів. Новий прокурор Геннадій Васильєв повністю змінює склад слідчої групи і заявляє, що розслідування вбивства журналіста потрібно розпочати з нуля. Незадовго до щойно описаних подій сталося ще дещо. У дві тисячі третьому, майже одночасно, з однаковим діагнозом інсульт до лікарень потрапили два міліцейські генерали, сірі кардинали епохи Кучми Едуард Фере та Юрій Дагаєв. Невдовзі обидвоє померли. Їхня смерть та можлива причетність до справи Гонгадзе так і не були розслідувані. У Грузії в дві тисячі третьому революція троянд. Опозиція не визнає офіційних результатів виборів, називаючи їх сфальшованими, і вимагає відставки президента Шеварднадзе. Цю вимогу підтримують десятки тисяч протестувальників. Шеварднадзе запроваджує надзвичайний стан і кличе на допомогу силовиків, проте вони відмовляються виконувати його накази. Шеварднадзе йде у відставку. На дострокових виборах перемагає Міхеїл Саакашвілі. Він заявляє про готовність дружити з Росією. Грузія навіть викрадає чеченських ватажків, які потім опиняються в Росії. Але загалом цій дружбі не судилося бути тривалою.
Мы видим, к каким трагическим последствиям привела волна так называемых цветных революций.
У Росії Путін продовжує розправу з опозицією та незгодними олігархами. За ґратами опиняється власник нафтового гіганта «ЮКОС» Михайло Ходорковський. Трохи раніше кримінальні справи порушені щодо інших багатіїв, які, власне, й привели Путіна до влади – Бориса Березовського і Володимира Гусинського. Обидвоє сховалися за кордоном. Проте путінська влада відібрала у них майно і особливо засоби масової інформації. Наприклад, телеканал ен те ве став власністю «Газпрому». Попри протести журналістів, незалежні ЗМІ у Росії просто зникли. Залишилося тільки знаряддя владної пропаганди.
Взяли ребенка трех лет, мальчика маленького, в трусиках, футболке, как Иисуса, на доску объявления прибили. Один прибивал, двое держали.
Да и Россия – единственная страна в мире, которая реально способна превратить США в радиоактивный пепел.
Мы очень хорошо знаем, как громко работает ваш сливной бачок, который у нормальных людей называется рот. Вы можете отойти и не мешать нам работать. Пожалуйста.
В Україні влада теж намагалася ввести тотальну цензуру, але не вдалося.
Саме у дві тисячі третьому почав мовлення перший інформаційний, наш п'ятий канал. І це багато в чому вплинуло на події наступного дві тисячі четвертого року. Якщо сподобалося відео, тисніть лайк, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал та підтримуйте нас на Патреоні. На сьогодні все.